Вітання глядачам нашого каналу. Приготуємо святковий салат. Для цього ядра волоського горіха підсмажуємо і подрібнюємо. Додаємо ядра граната. Добавляємо попередньо зварене і подрібнене куряче філе. Всипаємо консервовану кукурузку, а також подрібнену зелень петрушки. Солимо та перчимо. Змащуємо майонезом і добре перемішуємо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. І це дозволить розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!